Всім привіт! Я Юрій Ніколов з «Наших грошей». Сьогодні у нас основне блюдо – це шурма. Ростислав Шурма, заступник голови Офісу президента, який виявилось, що за останній рік, ну от реально під час вторгнення, мужчина став найвпливовішим в економічній політиці України. Його слухаються всі там в уряді, він займається всією економікою фактично, якісь опори супротиву є, там ото в Нафтогазі щось ото Чернишов собі там думає, може ще десь там трошечки, але от все головне в Україні, що генерує у державному секторі хоч якийсь прибуток, це Шурма. Енергоатом, Укрнафта, великі держпідприємства, типу О Г Г К, ліси України з оцим усім продажем деревини, яка рубається і везеться. Все Шурма, всі ці потоки під ним. Ростислав Шурма – це символ нової України. Ще кілька років тому про нього знали тільки в Запоріжжі і у Ахметова, бо він працював керівником Запоріжсталі, такий велетенський завод з групи Ріната Ахметова. І він так от працював, що Служба безпеки самого Метінвесту почала ставити такі не дуже хороші і інтересні питання для нього, а на кого він працює, на себе чи на олігарха. І от виявилось, що замість пошуків відповіді на це питання Ростислав Шурма вирішив подалі звільнитись від гріха подалі. Тому, кажу, чому від гріха? Тому що е, там м- гріхів могло бути на сотні мільйонів. Е, скажімо так, ви ж розумієте, да, якщо Ахметов – це частина України, ну там, там чверть В В П чи що-небудь таке, да, то уявіть собі, які розміри тендерів він проводить, ну, от, безвідносно до того, приватні ці гроші чи державні. Так от, Ростислав Шурма від Ахметова пішов і до Зеленського прийшов. Його там за руку водили, всякі різні хороводили, там Кирил Тимошенко, Андрій Єрмак. Але головне те, що людина з бекграундом консультанта, от, працівника Ахметова і людини, яка фактично Опоблок утримувала в Запоріжжі і є сином колишнього депутата від О П З Ж, от Медведчуківського, то, скажімо так, це був дуже цікавий, але логічний вибір Єрмака Зеленського. Оскільки в Офісі президента там просто в керівництві проби ні на кому ставити, там просто от вся, там, вся верхівка просто вся от заражена те, що ми колись називали антимайданівськими настроями. Ну, в Татарова плюнь і попадеш в посібник по розгіну Майдану. Там Шурма сам по собі е, опоблоківець. Ну, е, менше з тим. Значить, е, що є до Шурми? Це реальний зараз такий чувак, який тупо займається бізнесом на державній посаді. Е, ми займалися розборами його польотів. Що значить виявилось? Чувак заробив у Ахметова, ну, може, десь там пару сотень мільйонів гривень, ну, легальної зарплати. Ем, але звідкись там наотримував доходів так, щоби е, створити венчурний фонд, в який заклав півмільярда вже, ну, от, грошей. Десь от так наколядувалось. Да? Е, Умисно не буду лінкувати це з питаннями Служби безпеки Ахметова до Шурми, оскільки це має залишитись все-таки приватними розборками, да, між ними. Але головне те, що саме цей фонд зараз, от під час війни, працює таким чином, щоби не платити податків в український бюджет з прибутків. А прибутків там овер до хіра. Десь півтора мільярда гривень ми нарахували активів, в яких є от частки Шурма. От уявіть собі, а які гроші такими пропелерами там зараз крутяться, але в український бюджет навіть не зазирають. Більше того, Шурма, ну як це вже тупо вже всім відомо, він є куратор енергетичного сектору, він цього не приховує. Він навіть опікується такими питаннями, як створення державного холдингу з обленерго, націоналізованих, там, по, по праву відібраних там у російських чертей, які працювали в Україні, ну і пакетів державних обленерго, які у нас і так були без цього. Так от, виявляється, оцей його фонд венчурний, який раніше він сам очолював, а потім, ну, коли пішов в офіс президента, передав своєму молодшому брату. Так от, цей фонд володіє групою сонячних електростанцій, розташованих на окупованій частині Запорізької області. От е, наші там поки воювали з рашистами під час окупації, вони поперехерачили всі провода, які там між окупованою і е, вільною зонами України є. Але виявляється, ті сонячні станції, що працюють там на окупованій території, виробляють для окупантів електроенергію, але гроші отримують в Україні. От подають просто заявку в Україну, типу, так, мов, так, ми там трохи щось наробили, то типу оплатіть нам. Оплатили триста двадцять мільйонів гривень, оце, е, чисто за рік вторгнення. Оцей дохід оцих сонячних станцій, е, які венчурним фондом Шурми е, володіють. Крутий бізнес? Крутий. Е, далі більше. Е, е, скажімо так, е, є підстави вважати, що у Шурми апетитів зараз набагато більше, ніж просто оці е, жалюгідні сотні мільйонів від цих сесок. Ми нещодавно навіть бачили такий дуже цікавий кейс, коли колишні медведчуківські заправки, які торік були арештовані і передані Нафтогазу, ну, що в принципі логічно, та, Цього року раптом передаються Укрнафті. Здавалось би, Укрнафта теж якось, ну, Нафтогаз, Укрнафта, там Нафтогаз акціонером там навіть був. А, в чому прикол? От виявляється саме в тому, що о, Шурма хоче просто, щоби заправки, які генерують кеш, а, були просто поближче до його вертикалі. От Нафтогаз не його, а Укрнафта вже ближче до нього. Тому передача цієї купи заправок, ну, такий дуже симптоматичний момент. Зараз Ростислав Шурма, його венчурний фонд, його фірми, можливо, невидимо для людського ока, ну, проникають просто в усі сфери от того, що крутиться довкола нас, ну, нашої недобитої економіки. Я вперше підсік його, скажімо так, оточення в історії з будівництвом лінії електропередач з України до Польщі. От ми там торік заходились то будувати, тому що, щоб на випадок, коли нам кацапи знову розхерачать е, якісь підстанції, щоб ми могли з Польщі, ну, імпортувати електроенергію, щоб тут світило, щось горіло. От, е, і туди виявилось там, е, через хитру заточку дуже влізла фірма, яка прописана за однією адресою там, з фірмою Шурми. Е, ми вдарили в бубни, повідомили про це. Е, слава Богу, фірма через, там, я так розумію, пару годин тоді відскочила з, з, з того тендеру. Але з того часу і почались проблеми у державної компанії «Укренерго», яка і проводила ті торги. От почались проблеми на рівні і правоохоронців Татарова, і на рівні несприйняття і кон-, прямих фактично конфліктів з Міністерством енергетики Германа Галущенка, який і є, от, там, знаєте, виконавцем волі Шурми вже в уряді. От, із, з тієї пори от іскрить просто капець. Це, це от внутрішні розборки в уряді, які продиктовані виключно тим, що е, якась людина з Запоріжжя стала чомусь е, заступником голови Офісу президента і вважає, що треба робити так, як вона хоче. А як вона хоче? Ну, щоб фірма брата е, забрала там чверть мільярда гривень на будівництво тієї лінії передач в Польщу. Це тупий бізнесово-, бізнесовий підхід. От, умовно кажучи, ця людина в Офісі президента, вона тупо займається бізнесом під прикриттям якихось, ну, таких державних програм і якихось видумок фантастичних про на кшталт це десять десять десять. Ну, якщо чули, це така дебільна історія, що давайте всі податки зведемо, умовно кажучи, до десяти відсотків. От все, що ви бачите, там П Д В, там, на фізосіб, зведемо до десяти відсотків. Такий популізм кончений. Рік тому в нього якраз намагались грати в Британії, пам'ятаєте, після відставки Джонсонюка, там одна панянка стала керівницею, і вона фактично в Англії зробила аналогічну реформу з оцим радикальним зменшенням податків, яке було не заміщено взагалі нічим.
Якщо я не помиляюся, вона проправила там днів сорок, чи може п'ятдесят, чи шістдесят. Ну, тобто рекордний короткий термін в історії Британії вона правила урядом, пішла в відставку, і зараз нею там вже інша людина розгрібає ті популістичні історії. От фактично Шурма в Україні клонував ту ідею і тюхав її як якесь е- щастя. От, е- тобто для мене це ознака того, що людина е- ну, веде нас не туди. Це як, знаєте, наш колгосп стояв на краю пропасті, але з приходом нового директора колгоспу ми зробили великий крок вперед. От всі шанси отак от взяти і піздануться разом. От, о, типу, чого дуже не хочеться. Причому це не можна назвати Шурму якимось виключно там таким незамінним менеджером. Він один з там сотень консультантів, яких наштампували свого часу Ахметова. До речі, проходив ще й навчання там в Москві, працював в якихось фірмах консалтингових. Ну, тобто консалтинговий, аналітичний такий хлопець, у якого ну, нема ніякого такого от, якоїсь супер о, сили, за яку ми маємо там просто «Володимир Олександрович, не вздумайте його звільняти, це ж така незаміннима людина». Ні, такого абсолютно нема. Один з, і, як ми бачимо, абсолютно ще відірваний від реальності і, скажімо так, у якого ще і, як на мене, великі проблеми з жадібністю. Ну, умовно кажучи, можна було б прикрутити трохи, да, свої апетити. І тут, до речі, в цій е, історії е, проступає ще й образ самого Володимира Зеленського. Розслідування стосовно Міненерго, Енергоатому, ну, от всієї цієї вертикалі, яка е, після, ну, фактично ліквідації е, е, супердоходів від Укравтодору під час війни, так от, е, саме енергетики стали от тією нішею, де продовжували генеруватись велетенські маржі. Ну, от, умовно кажучи, відкриваєш тендер Енергоатома, там мільйонів на двісті, а там бетон ікс два, там, ну, X, це помножити на два. Або три, або мішки, оці, знаєте, мішки з піском, оці великі такі, якими закривають там трансформатори від ракетних осколків. Так от, ми їх бачили там взагалі в чотири рази дорожче, ніж по ринку. І от ми про це писали. Ми там вимагали від Енергоатому подати якісь документи, пояснення. Нас посилали, посилали разом з нами народних депутатів, які про те все. Ми, ми сигналізували про це міжнародним партнерам. Я особисто говорив навіть з НАБУ про цю історію, ну, з, з детективами, просто от розповідаю, дивіться, хлопці, вон. Просто от список історій, які наші гроші написали про то все. Нуль реакції, от вообще. Хто щось комусь скаже, але, ну, навіть більше того, останні місяці ходили чутки, що Ростислав Шурма стане прем'єр-міністром України.
І, ну, це такий дуже поганий був сигнал, коли, знаєте, купа розслідувачів пише про те, що заступник Єрмака причетний до ось таких от схематозів, от, і причому чотенько доведених документарно, це не на плітках стоїть інформація, а натомість його починають прочити в прем'єр-міністру України. Ну, мені це здалось черговим доказом того, що Зеленський інакше не вміє. Він або вміє замовчати історію, щоб своїм тефлоном прикрити свого підопічного, або ж звільнити. І от звільнити у Зеленського, на жаль, трапляється дуже рідко. Ну, з Офісу президента раніше звільняли тільки коли там особистий конфлікт з Зеленським вже починався. Або ж от останній раз от було звільнено Кирила Тимошенко, ну коли вже реально такі, там, треба було знижувати градус напруги в суспільстві і звільнити хоч якогось зашкварка. Звільнили зашкварка, який, скажімо так, не є другом Андрія Борисовича Єрмака. Так от, Зеленський в цій історії пішов тим самим шляхом. Шурму не звільняють. Навпаки, він взяв його після всього цього з собою в Вашингтон. От зараз, під час візиту в Америку, Шурма був поруч з ним. Ну, скажімо так, це чергове підтвердження того, що Зеленський не вміє в розумне, не вміє в професіоналізм, він вміє в лояльність і покірність. Але, щоб не закінчувати все на поганій ноті, є хороша новина. Я дізнався от буквально тільки що таке. Наші гроші цього тижня повідомили про те, що Енергоатом на черговому тендері по будівництву ну, такої, місця, де буде переробляти радіоактивні відходи в Україні, ну, такий міні-заводик, знаєте, там купа бетону, укриттів таких, зберігати то все. Вирішив збудувати його з бетону по ціні втричі більше від ринкових. От так, просто в кошториси взяв, записав. Нам вдалося просто цей кошторис отримати, тому ми розкрили цю невеличку таємницю Енергоатому. Ми вийшли з цим в паблік кілька днів тому, і ось, за моїми даними, ну, від джерел, на засіданні в Енергоатомі було прийнято рішення про відсторонення головного, так би мовити, закупівельника атому від роботи на час службового розслідування і, скажімо так, обіцяють ціни в кошториси тому зменшити. Я не знаю, чи це буде ще, ну, таким доконаним фактом і надовго, чи це просто разова якась акція, бо, знаєте, ми про це повідомили якраз напередодні візиту Зеленського в США, де США дуже доброю англійською мовою пояснюють Володимиру Олександровичу завжди про те, що вони бачать в українській корупції. От, е, Про всяк випадок, ми неумисне перед цим візитом повідомляли. Просто ось тендер, ось ми його знайшли, ось ми його проаналізували, ось ми його опублікували. От, е, я сподіваюся, що це стане, ну, хорошим уроком і на майбутнє, тобто кошториси будуть чище. Але е, для мене це е, ще означає те, що замість е, покарання м, верховних винних, так, верховних причетних, знову обирають якогось е, стрілочника, виконавця. Е, як в ситуації з Міністерством оборони. Резнікова ж не розстріляли, не посадили, нічого, правильно? Навіть і не сварили, подякували, дозволили звільнитись. А в СІЗО сидить, ну, керівник департаменту закупівель, чию функцію було підписувати оті угоди, які хтось там про щось десь кимось домовлявся. Тому поки ця ситуація схожа і тут. Шурма з Зеленським в Вашингтоні, а від роботи відсторонюють людину, яка займається підписанням отих угод з тими інтересними кошторисами, в які хтось же ж закладає ті масштабні речі. По радіоактивним відходам можу сказати, що мова йшла про, загалом про двісті мільйонів гривень всередині оцього кошторису і була зашита оця о, дуже інтересна маржа. Е, є таке враження в мене, що е, Зеленський зрозумів, красти в старих масштабах, отак от, на видатках вже не можна. Партнери прострілюють наскрізь все те. Більше того, журналісти в Україні вже настільки наловчилися е, працювати з Прозоро, що багато вже хто з нас е, вміє розбирати кошториси і знаходити маржі. Так просто, як раніше, вже не буде. І тому, можливо, прийнято рішення про те, що так, пацани, перестаємо тирити на центральному рівні. Ну, обладміністрації, то що там хай щось тобі працюють, то ж вже низовий рівень, хто туди заглядає. Але ми тут наверху все більше не. Переключаємося на корупцію на доходах. Що таке корупція на доходах? Це коли беруть хабарі за якісь пільги або створюють проблеми і вирішують проблеми. Але до Татарова повернемося наступним разом.